Доброго ранку, шановні друзі. Продовжується програма «Ранок на Лтаві». Ми, як завжди, продовжуємо слідкувати за подіями, що відбуваються на сході України, як то кажуть, з перших вуст. Саме тому у нашій студії, вкотре наша колега-журналіст Наталія Святцева, волонтер Полтавського батальйону небайдужих, а також Дмитро Гриценко, капітан вісімдесят перша аеромобільна бригада. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Раді вас вітати в нашій студії. Ну, о, чимало коло, як то кажуть, запитань, які ми хотіли б сьогодні охопити. Дмитре, давайте Наталю, якщо не проти, так? З Дмитра.
Я тільки за.
Да.
Я нав- нав- навпаки хотіла, щоб ми ми більше говорили.
Дмитре, а ми знаємо, що ви були мобілізовані, відповідно, ви повернулися з фронту і знову продовжуєте службу, але вже за контрактом.
Чому так?
Скільки тривало, по-перше, так, скільки тривав у вас мобілізаційний період, тобто після першого призову вашого?
Ну, трохи більше року тривав. чотирнадцять з половиною місяців я відслужив по мобілізації, повернувся сюди і вже підписав контракт, буду далі продовжувати службу.
Який був термін, да.
Чому саме такий вибір?
Який був термін, зокрема, мені також цікаво.
Ну, по-перше, я офіцер, закінчував військове училище. Я вважаю, що не по-, не повинні наші чоловіки в такий скрутний час відсиджуватися вдома. А особливо це, я вважаю, стосується офіцерів, офіцерів запасу, які мають якийсь шлях військовий, повинні, повинні, повинні показувати свої професійні навички саме зараз, виконуючи свої обов'язки.
Ну, відповідно, професійні навички є. Ну, зараз ми, я так розумію, ми не можемо говорити про географічне, скажімо так, розміщення саме подібне, але тим не менше. В будь-якому разі, я так розумію, все одно ви були в най- найгарячіших, скажімо так, місцях, такі, які зараз є на сході України.
Доводилось.
Знову ж таки, більшість наших телеглядачів знову ж таки отримує інформацію із ранку на Лтаві, з інших засобів масової інформації про те, що там відбувається. Звісно ж, важко говорити про ці події, але тим не менше, з вашого досвіду вже бойового, рік тому і зараз ситуація на фронті, ви можете її порівняти, як, як відбуваються якісь коливання?
Розумієте, коливання відбуваються постійно. Постійне коливання, тобто або накал ситуації, або навпаки. От на даний час накал з, з, майже з початку року щодо ситуації в Авдіївці. До речі, це е, на даний час останнє місце, де я виконував бойові обов'язки е, свої завдання. От, е, що я можу сказати, що там, на жаль, зараз, на даний час, е, обстріли практично і вдень, і вночі. І коли, наприклад, обстріли важкої арти- артилерії, там, мінометів закінчуються, починають працювати, коли затишшя, починають працювати ворожі снайпери. По- Тому можна сказати одне, що там на- ж- зараз дуже гаряче.
Там взагалі, ну, як то кажуть, постійні обстріли. Таке відчуття, що там взагалі вже нічого не залишилось, тобто з населених пунктів.
М, Біля самої промзони, біля самої промзони там є е, частні будівлі, які зараз покинуті е, людьми. І там, і там, е, на цих околицях, там на даний час просто розміщуються наші військовослужбовці, оп- опорні, опорні пункти наші.
Околиці Авдіївки.
А взагалі, яка така відстань між, як то кажуть, нашими військами і військами ворога?
До сімдесяти метрів.
Тобто,
До сімдесяти метрів це один з опорних пунктів, на якому був я.
це майже ось, як то кажуть, видно
Їх, їх, вид, їх видно практично у віконце другого поверху, де просто практично є наша вогнева позиція.
неозброєним оком, так.
Ну, таким чином і працюємо і живемо там.
Нічого собі. Ну, а взагалі умови, знову ж таки, від початку бойових дій зараз, ну, звичайні побутові умови, як би ви їх охарактеризували на, по п'ятибальній системі, скажімо так.
Ну, як на мене, то добрі. Чому? Тому що те, що було раніше, на- наприклад, е, коли воно ще все оборудувалося, скажімо так, от, було трохи гірше, особливо тоді, коли це все під обстрілами. Зараз е, я вважаю, що умови дозволяють виконувати обов'язки належним чином.
Ну і, звісно ж, цьому завдячувати варто, зокрема, і волонтерам.
Так, Полтавський батальйон небайдужих, ви в тому числі, пані Наталю.
Саме так.
Ми знаємо, що е, нещодавно була поставлена допомога, ви повернулися з тієї зони. Розкажіть, будь ра- будь ласка, детальніше про це, що саме привезли та з якими емоціями повернулись.
Ну, регулярно поїздки здійснюються.
Але не останнє ж.
І остання поїздка — це буквально два тижні тому Роман їздив зі своєю командою, Людвік.
Так.
Я на тому тижні повернулася. Моя основна була поїздка – це спецпідрозділ. І в один із прифронтових шпиталів, куди була відвезена та допомога, про яку ми з вами говорили. Це були частково відвезені ті контейнери з операційним хірургічним обладнанням. Що треба вести, звичайно, от як Діма сказав, що постачання краще, краще з харчуванням, і бійці вже Е, одягнуті і обуті, але є специфічні речі, специфічні засоби гігієни, засоби догляду за собою, одяг. Все це ми продовжуємо відвозити. Вперше з Дмитром я познайомилася, коли ми до нього їздили в тому році в його підрозділ. Тоді, ну, саме тоді в гості до вісімдесят першої мобільної бригади. Завтра у нас відбудеться ще одна поїздка. Більше от ми зараз з Дімою розкажемо, що це таке. Це, знову ж таки, волонтерська допомога. Якщо буде вам цікаво, ребята.
Так, оце тільки хотів, ви про їжу вже заговорили, так, я так дивлюся.
Так. <laughs> Ну, от, на тому тижні, коли відбувалася зустріч зі спецпідрозділом, мені хлопці зробили такий подарунок. Діма, коли побачив, каже: о, Наташа, ви диви, отак воно запаковано, я його вже все розрізала.
Угу.
Це стандартний,
Добовий пайок.
стандартний добовий сухий пайок для військовослужбовців спецпідрозділів. Це десантники, розвідувальники, снайпери, всі ті, хто виконують, виходять і виконують свої обов'язки з місця постійної дислокації. Тобто такий на добу українського виробництва, тут можна все прочитати, розписано обід, сніданок, вечеря, все калорійно.
Це українського виробництва.
Ось, будь ласка, можете відкрити, ви витягаєте кульок.
Ну, ну, наприклад, да. Тут, наприклад, скажімо так, да.
Наприклад, Андрюш, ти витягаєш і снідаєш.
Я, ну, от зараз, я зараз показуємо, да.
Це твій сніданок.
Шановні друзі, звертаю вашу увагу, тут написано «сніданок».
Вони всі підписані.
Ось, будь ласка, є напис.
Діма може сказати, він таке пробував, він може сказати, наскільки воно калорійне, смачне, несмачне.
Так, консерви м'ясо рослинні, каша перлова з яловичиною. Ось, на сніданок. Так, далі. Печиво, будь ласка. Так, так, ще печиво.
Галети. Угу.
Так, е-
До речі, доводилося бачити на початку війни, це були, завозили іноді закордонні, ось Дмитро казав, ти польські, так?
шоколад. Цукор.
То у порівнянні більш урізноманітнене це за кордони, звичайно, було.
Так.
Але те, що в нас вже це є, слава Богу, добре, і воно дозволяє забезпечити таку добову потребу бійця. Оце те, що на сніданок отримує боєць.
Ну, я сподіваюся, що це дійсно калорійна їжа. Так, що у нас цукор, шоколад, галетне печиво, кава і, відповідно, консерви, м'ясо рослинні.
Кава.
Ну, не знаю, мені судити складно, насправді, да? Дмитре, скажіть, ви, по-перше, як людина професійний військовий, так, наскільки ця їжа може так сніданок забезпечити?
Так. От цього сніданку дос- достатньо, я вважаю. Ну, по-перше, воно підлягає е, щодо каші, е, підлягає розігріву. Перше. Друге, вона дуже легко відкривається, не потрібно використовувати ножів і все остальне. От, в розігрітому ві- вид- вигляді вона досить е, смачна.
Там іде вона е, з, з м'ясом, тобто це,
Як завтрак туриста, пам'ятаєте, сніданок
Угу.
це
Так, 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 так.
туриста класичний.
з'їсти таку баночку досить.
Вадим, перепрошую, я тебе переб'ю.
Щодо
Ми відкривали обід, скуштували. Знаєш, без розігріву, тут на роботі спробували, нормально, без розігріву. <laughs> Але коли розігріти, смачніше, смачніше.
дуже різні речі. Дуже різні речі. Е, також є, є ще в деяких варіантах, не пам'ятаю, чи то обід, чи то вечеря, навіть гречана каша.
Гречана.
Так, ну там ще
Я не
Це вечеря.
є.
знаю, я не знаю, чи в цьому
Гречана – це вечеря.
Можемо.
виконанні є, чи немає.
Зараз, зараз.
Щодо цукру, то вважаю, там його як на
Обід.
На вечерю.
один раз використовувати, то навіть багато.
Сніданок м'ясний. Так, це є, відповідно.
Але на вечерю тут навіть передбачений мед. Ось дивіться, те ж саме.
Так, є мед.
Угу.
Здається, всі банки вони однакові, але там дійсно, правильно Діма говорить,
Ну, там підписи,
Різне
є
відповідно, так, різне
наповнення.
гречка,
наповнення.
Це ось
Гречка, так, це гречка. Угу.
мед.
гречана каша.
Тут трішки його, а ось мед.
Угу.
І все ось так от.
А також ще є серветки.
Серветка в кожному є.
Да, до речі, так.
Сіль, перець.
Кожному і вологі навіть є.
Так.
Ось вологі серветки також.
Так, ось вологі серветки.
Так,
Головне після себе не залишити відбитків, відбитків, коли ти це все з'їв і після виконання завдання повертаєшся назад.
тобто правильно все утилізувати, ви маєте на увазі?
Правильно все утилізувати, назад з собою забрати.
Так, не забути.
Все.
Все це не,
Ось так.
Ще варто звернути.
не спалюється, а забирається з собою.
Угу. Так, ще е, у нас з самого початку ефіру на столі лежать е, два металевих предмети.
Ну, я думаю, що це зараз ні для кого, на превеликий жаль, не є дивиною.
Наталю.
Тут у нас в ефірі чимало перебувало таких осколків. І вже просто так приносиш їх, щоб додатково нагадати, показати, що воно, як воно. Е, потрібно розуміти, що це на нашій землі, е, що це на Україні, на превеликий жаль. Це осколки подаровані медиками. Ось, будь ласка, це у нас, Дмитро більше на цьому знається, що це у нас.
Так.
Він розкаже, звідкіля це осколки.
Осколки від сто двадцять другого міномету.
Що собі?
Від сто двадцять другої міни осколки. Ну і можу сказати, що це ще не, не дуже великі, які прилітають від них. Взагалі є вони досить більших розмірів,
Але це тіло, уявіть, це з тіла, от як воно в
дуже різні.
Ну, зрозуміло, якщо воно таке,
тіло потрапляє, як...
Але це те, що прилітає в наших хлопців.
так. Це надзвичайно страшно, так.
Спасибі величезне всім нашим волонтерам, всім тим, хто нам продовжує допомагати, тому що, незважаючи на те, що допомога суттєво якось зменшився обсяг допомоги і всього того, що раніше називалося таким потоком волонтерської допомоги, але є люди, які не опускають руки, які розуміють, от як один із бійців на тому тижні розвідувальник мені сказав: Наташ, ти розумієш, що волонтери, вони працюють на себе, вони працюють на всю країну. Не на нас, не на бійців. А завтра ми поїдемо От, буде у нас ще, окрім, ми будемо в дитячому будинку в одному із притулків, точніше, там тридцять п'ять діток, ми познайомилися, були вже в ньому. В шпиталі знову ж таки будемо доставляти допомогу. І буде ще одна допомога, в якій оце спец, спецзамовлення, в якому є постійна потреба.
Так, це техніка. Е, цього разу ми будемо також, я особисто буду відганяти легковий автомобіль.
Легковий автомобіль.
Е, це старенький, але справа в тому, що дякуючи волонтерам е, батальйону небайдужих, ця техніка е, купляється ними і ремонтується, після чого передається у військові частини. От в даному випадку дійсно є потреба в таких автомобілях, які не кидаються, скажімо так, противнику в очі. Тобто це ну, на даний момент це буде «Москвич Комбі», який відремонтували, ми його відганяємо, от, передаємо хлопцям. Вони там з е, номерами, тобто це з
Документи всі
Угу.
документами, все оформлено.
оформлені,
От, ми передаємо хлопцям, і вони на ньому виконують також завдання. Тобто є потреба в тому, що, наприклад,
поранених привозять.
Щоб це не бойова техніка, так?
переміщення, переміщення невеликої групи, дві-три особи, от, які виконують завдання, наприклад, по забезпеченню зв'язку.
Угу. Угу.
Тобто це перевезення ретрансляторів, встановлення, тобто треба швидко десь проїхати, не на військовій машині, яку далеко і добре видно, хто це і що це їде, а є саме в, в таких умовах, коли потрібно, ну, скритними шляхами пройти, виконати завдання.
Ну так.
Тому такі потреби є. Навіть один боєць дев'яностого батальйону, він за свій рахунок купив там автомобіль «Жигуль» шостої моделі і на ній виконує ці завдання, тому що виїхати на військові техніки для того, щоб виконати деякі завдання, просто, ну, є дуже небезпечним. Я з ним зв'язувався ось нещодавно. Він дуже радий тому, що ми переганяємо це, це авто. І коли я йому сказав, ну взагалі це ти за свої кошти купив автомобіль, ось буде автомобіль, який буде волонтерський, буде замість твоєї машини. Ні, каже, це буде ще одна додатково, тому що навіть моєї, ту, ту, що, ту, що я купив, її недостатньо.
А, додатковий, так. Тобто і подібна техніка потрібна, так, дійсно.
Дуже потрібно.
Тому, шановні друзі, звертаємося знову ж таки, як і кожного ефіру. Є така можливість, ось, будь ласка, можете, відповідно, допомогти і таким чином. Тим більше, що подібні автомобілі, ну, як на мене, їх величезна кількість, і в когось вони, можливо, навіть стоять у гаражі і давно не використовуються.
Так, Правильно, от, Андрюш, правильно ти наголосив, до нас іноді звертаються навіть самі люди, от пенсіонери, от бували такі випадки, вони говорять, у мене є автомобіль, є автівка стара, візьміть, будь ласка.
Використовується.
Єдине, що допоможіть переоформити документи і відремонтувати.
Ну так.
У нас були такі випадки, спасибі, є автослюсарі, є майстерня, яка допомагає нам відремонтовувати безкоштовно. Ребята теж виконують, вони волонтери, вони цим живуть.
То можливості є, головне бажання.
Так, так.
Звертайтеся до Полтавського батальйону небайдужих, долучайтеся.
І,
Дмитре, ми принаймні в думках завжди з вами. Ну а якщо буде можливість якусь допомогу принести, то завжди є можливість звернутися до пані Наталі та до батальйону небайдужих.
Так, Наталія Святцева, вулиця Фрунзе, сорок дев'ять, або Полтавський батальйон небайдужих на Соборному майдані.
ну, і, і, будь ласка, Спаська десять, наш, наш реабілітаційно-адаптаційний центр Олександра Сиротенка зараз очолює цей, цей центр. Сашенька, якщо ти бачиш наш доброго ранку. Всю цю поїздку вона готувала, просто її левова частка. Тому велике спасибі всім, всім, всім. Спаська десять, Свято-Успенський собор, будь ласка, Полтавський батальйон небайдужих.
Так, велике спасибі батальйону. Я навіть дуже добре пам'ятаю, як вони починали розвиватися. Саме в той час розвитку ми познайомилися з Олександром Сиротенко, дай Бог їй здоров'я. Взагалі молодчина. От, і починали, коли вони, ну, практично з нуля, наскільки це все було важко і скільки потрібно натхнення, сил, віри, щоб добиватися таких результатів. Взагалі, зараз у війська йде і, і техніка, зараз іде, йдуть туди і тепловізори, оптика, тобто все необхідне, спорядження <clears throat> військове, нелетальне, скажімо так. От, все, все завдяки Полтавському батальйону небайдужих. Вони неодноразово приїжджали, при, приїздили до мене в військову частину, коли я проходив службу. Також дуже багато привозили не мені особисто, а на підрозділ. Коли у нас підрозділ був до ста чоловік, то вони привозили на весь підрозділ. <clears throat> Це були спальники, багато речей, всього було. Електрогенератор привозили. Тобто, ну, кошти і зусилля, які вкладаються в підтримку армії, дійсно дуже великі, неймовірні. І я вважаю, що якби не наш батальйон небайдужих, особливо коли там зустрічаєш їх своїх е, земляків, то це дуже приємно і велике їм спасибі.
Так, і ми зі зі своєї сторони також е, <laughs> надзвичайно дякуємо. Завжди з вами. Віримо все-таки у поліпшення ситуації, але не можемо, але не можемо залишатись осторонь тих проблем, що існують зараз.
Ми віримо в перемогу кожного ефіру. Так, ми дякуємо вам за те, що завітали до нашої студії. Бажаємо вам удачі у вашій поїздці, е, вдалого нормального повернення, відповідно, і щоб все це знову ж таки, повторюся так, але мені сподіваюся, що вже колись я наступного разу вже скажу все. Дякую, що ви прийшли, дякую за перемогу. Ось так, от, да. Нагадаємо, що в нашій студії був капітан Дмитро Гриценко, вісімдесят перша аеромобільна бригада, Наталія Святцева, наша колега, волонтер Полтавського батальйону «Небайдужих».